Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Виявили замаскований ворожий танк в лісосмузі. Перший FPV влучає в ціль, другий дрон, попри перешкоди сигналу, також влітає в техніку. Фіксуємо яскравий вибух. Ціль ушкоджено. За допомогою розвідувального дрона виявили рух ворожого піхотинця на мотоциклі. Запускаємо FPV. Оператор скеровує дрон прямо в ворога. Спостерігаємо влучання. Окупанта ліквідовано. Під час патрулювання ворожих позицій виявили ворожу автівку. FPV влітає прямо в техніку. За допомогою іншого FPV-дрона фіксуємо горіння авто та вторинну детонацію боєкомплекту. Ціль знищено. Виявили двох ворожих піхотинців, які переміщались стежкою. Почувши наш дрон, вони почали тікати.
Давай. Прям в ногу йому.
Але оператор FPV наздогнав та влучив прямо в одного з них. Фіксуємо яскравий вибух. Гарна робота. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше FPV, більше дохлої русні.